Печера. Це було дуже давно. Молодий парубок бігав по лісу та милувався краєвидами. Аж раптом він натрапив на якусь дивну землянку. Вона була вся закидана сміттям та, мабуть, про неї вже ніхто не знав, бо ті, хто її вирили, давно померли. Ліс той був біля покинутого села, що вимерло, залишивши після себе лише сотні котів, які повністю окупували хати. Щоб вийти до ліса, треба було пройти повз старе кладовище, яке було самим тихим місцем в селі, та спуститися вниз вузькою стежкою. В тому лісі було дуже темно. Багато комах утворювали жахливу музику, яка звучала так огидно, що будь-яка какофонія здалася б шедевром. Через декілька сотень метрів була ще одна землянка, і так по всьому лісу. Усі вони були вкриті сміттям, хоча там нікого не повинно було бути багато років. А сміття виглядало так, неначе його нещодавно принесли сюди. Аж раптом із землянки стало віяти чимось прохолодним, неначе хтось відкрив холодильник в спекотний день літа. Парубок зазирнув туди і побачив, що в землянках є маленькі проходи шириною з лікоть. Звідтіля чулися якісь удари, неначе метал трощив каміння. Він втік звідти, але вирішив повернутися, щоб перевірити, що ж то може бути. В містику він не вірив, але навіть якщо б він був самим забобонним хлопчиком з усіх, йому б це не допомогло. Він прирік себе, зазирнувши у отвір, що був у землянці. Через декілька тижнів він повернувся туди з довгою мотузкою. Прив'язавши її до дерева, він почав спускатися вглиб. Виявилось, що глибина того отвору ставала усього декілька метрів, а далі були саморобні сходи з піску, що поступово перетворювалися на глиняні, а потім на каміння. Спустившись униз, він побачив дивну річ. Звук продовжував лунати, але дуже з вузького проходу.
Він був настільки вузький, що туди було неможливо пролізти. Так здавалося. Заглянувши у інші землянки, був зроблений висновок, що усі дороги ведуть до того вузького проходу, який не пускає далі. Про цю історію можна було б забути. Але завжди є але. Хлопець натрапив на газету, в якій розповідалося про те, що в лісах почали зникати люди. Він готував папір для розтопки печі та помітив одну цікаву статтю. Хоч сам він читати не любив, але декілька стовпців зміг осилити. В газеті було багато років, та в ній розповідалося про те, як маленькі діти зникли в тому лісі. Вони були незнайомі, але всі, як один, вирили землянку та зникли. Дві дівчинки та один хлопчик. Після цієї статті він не міг більше спати. Його щось тягнуло у ліс, майже не в прямому сенсі. Він міг не помітити, як стоїть на краю покинутого села, та сотні котів волають та ласують їжею, яку хтось залишив для покійників. Та одного разу, не розуміючи своїх дій, він сам почав копати. Але не в лісі, а біля свого городу. Тоді сталося лихо. Магічним чином з'явилася діра, що вистеляла стежку та змушувала увійти до неї, доходячи до того вузького отвору. Підліток нарешті спустився в ту діру, що манила його. Вона була вологою та приємною. Вся прохолода зникла, а замість неї з'явилося тепле відчуття спокою. Нарешті він підійшов до тієї щілини і обійняв її. Вона розкрилася та пустила його далі. Він йшов униз, не розуміючи, що назад не повернеться. Він побачив тих дітей, що зникли в лісі.
То були довгі та потворні створіння, які також спустилися в діру і не змогли вийти. Спустилися на саме дно та почали перетворюватися. Їхні тіла були деформовані, дуже довгі кінцівки та скривлений хребет. Все їх життя тепер було бридким. Вони грубо протискалися крізь вузькі щілини, деформуючи себе ще більше заради власного задоволення, щоб вийти в нормальний світ хоч на декілька годин. Але їх вигляд приваблював. Вони були нещасні, але це нещастя тягнуло до себе. Парубок вже на вузьких лапах та, спираючись на видовжені руки, почав підходити до них, протискуючись крізь вузькі щілини та спускаючись все нижче. Дякую за те, що прослухали цю історію. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар для поширення україномовного контенту. Також хочу вам сказати, що ця історія пов'язана з іншими. Ви можете ознайомитися з твором «Кладовище» та «Небажана допомога». Вони є на моєму каналі. Прослухавши всі ці історії, ви отримаєте повну картину. Також я планую писати та озвучувати інші страшні історії. Отож, підпишіться на канал, щоб не прогавити новий. Отож, підпишіться на канал, щоб знати, коли виходять нові жахастики.